Всі, мабуть, може возникнути яке питання. А ми, я думаю, не так вже і довго будемо ще тут.
Як скажете, я не хочу нікого відпускати, бо в мене є питання. У мене телефону є питання.
Все добре. Давайте Максиму Миколайовичу дамо слово вже.
Максиму Миколайовичу.
З його ну, знову молодою для заочного відділення спеціальністю, і яка дійсно у нас відновилась завдяки нашим воїнам, які дуже бажали придбати цю дисципліну.
Так, саме так.
Добре, Максим, будь ласка.
Я так розумію, що сьогоднішня наша зустріч буде транслюватися для майбутніх наших абітурієнтів. Тоді доброго дня, шановні абітурієнти. Мене звуть Ганчук Максим Миколайович, я завідувач кафедри геоекології і землеустрою. Наша кафедра є в певній мірі особливою, тому що вона є випусковою відразу для двох спеціальностей. Перша спеціальність – це Є2 екологія, вже відповідно до нового переліку спеціальностей та галузей знань, і спеціальність G18 геодезія та землеустрій. Тому, Наталія Михайлівна, якщо ви мені дозволите, я сьогодні розкажу про обидві спеціальності. Тому що, пам'ятаю, в тому році у нас приходили як чоловіки, так і жінки. Я думаю, що екологія може зацікавити жіночу частину наших захисників. Геодезія – це все ж таки більше для чоловіків. Тому дозвольте мені швиденько проговорити про обидві спеціальності, які є на нашій кафедрі. Так, видно? Мабуть, так. Отже, перша спеціальність – це екологія. Взагалі, екологія – це надзвичайно цікава спеціальність, адже фактично сьогоднішній світ сформований в першу чергу на стику трьох основних, мабуть, таких цікавих напрямків. Це соціологія, це економіка і це екологія. Якщо ми говоримо взагалі про сталий розвиток, то тут ми, звісно ж, говоримо і про екологію, тому що екологія – це наука, яка вивчає взаємозв'язок людини із навколишнім середовищем.
не тільки людини на навколишнє середовище, а й зворотній вплив навколишнього середовища на людину. Що стосується того, як спрямований освітній процес, то, відповідно, у нас в першу чергу ми говоримо про те, що є в нас дисципліни як і загального природничого спрямування, обов'язково є блок правознавчих дисциплін, тому що сьогоднішній день будь-яка спеціальність, будь-яка галузь знань, яка представлена в нашому університеті, я думаю, що вона в першу чергу працює у взаємозв'язку із законодавчо-правовою базою нашої держави. Наступні два блоки – це, відповідно, уже специфічні дисципліни, які притаманні виключно нашій спеціальності. В них як є і обов'язково прикладна частина, і специфічні дисципліни, які допомагають більше дізнатися саме про навколишнє середовище. Для чого взагалі це все вивчати і це все знати? Відповідь на це питання можна побачити на цьому слайді. Перше, це для того, аби мати можливість знайти, звісно ж, достойну роботу. І на сьогоднішній день, виходячи із того спектру спеціальних дисциплін, які пропонуються викладачами нашої кафедри, ви можете працевлаштовуватися на об'єкти природно-заповідного фонду. Для прикладу, в Запорізькій області є два потужних об'єкти природно-заповідного фонду – це Національний природний парк Приазовський і Національний природний парк Великий Луг. На превеликий жаль, сьогодні вони обидва знаходяться на окупованих територіях. І в майбутньому, після звільнення цих територій, першочергово екологи будуть займатися саме відновленням екологічних ядер даних природно-заповідних територій. Наступне це працевлаштування в секторі, наприклад, приватному, що стосується саме вивчення якості навколишнього середовища, це його дослідження. Відповідно, це що стосується проведення екологічного аудиту, екологічного менеджменту підприємств, це оцінка впливу на довкілля і так далі. Наступне, де ви можете працювати, це відповідно і державний сектор в тому числі. Це і лісові господарства, це і рибнагляд, це і Держекоінспекція. Окрім того, є ще досить широкий спектр таких досить специфічних напрямків, які, наприклад, це те, що у нас сьогодні розвивається активно, це альтернативні джерела енергії, які чинять менший негативний вплив на навколишнє середовище. Там ви також можете себе знайти в цій галузі. Далі кілька слайдів, це те, як ми працюємо з нашими студентами. Звісно ж, це все робота відбувалася під час того, як ми працювали вдома. На жаль, зараз, враховуючи цю ситуацію і повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ми максимально співпрацюємо з нашими студентами, але, на жаль, в дистанційному форматі. Але при цьому ж ми завжди продовжуємо тісну співпрацю з нашим студентством, залучаємо їх до наукової роботи. Буквально нещодавно наша студентка приймала участь в Києві, в столиці нашої держави, в одному екологічному форумі, де представляла наш університет, гідно представляла. Випускниця нашої кафедри, нашої спеціальності екологія. Ми часто приймаємо участь в різноманітних конкурсах наукових робіт студентських і займаємо призові місця. Окрім того, реалізується на нашій кафедрі також і дуальна система освіти. Звісно, для вас це, можливо, наразі не настільки буде актуально, так як ви перебуваєте на активній військовій службі, але про це не можна не сказати. Дуальна освіта – це, відповідно, коли ви і навчаєтесь, і паралельно ви працюєте за спеціальністю. Ну і, звісно ж, саме основне – це практична діяльність. Ми постійно з нашими студентами проводимо велику кількість навчальних практик. Ще до повномасштабного вторгнення в рамках навчальних практик ми виїжджали на острів Бірючий, це Херсонська область, де практично в диких умовах, в оточенні табуна диких коней та диких ланей, ми жили в палатках і вивчали навколишнє середовище в межах навчальної практики. Окрім того, наша матеріально-технічна база, яка постійно ми її оновлюємо та поповняємо за рахунок участі в різноманітних як національних, так і міжнародних проєктів. Намагаємося відновити те, що втратили. От. І сподіваюся, що, звісно ж, після звільнення територій міста Мелітополя і взагалі території України, після повернення додому, ми посилимо ще більше нашу приборну базу, ніж раніше.
Так, окрім того, ми велику кількість проводимо і екскурсій з нашими студентами, відвідуємо різноманітні цікаві в екологічному сенсі місця, в тому числі щороку зі студентами ми виїжджали, для прикладу, на нашу Запорізьку атомну електростанцію, де нам проводили екскурсії по всім можливим об'єктам. І сподіваємося, що в тому числі, знову ж таки, після звільнення ми зможемо відновити наші екскурсійні маршрути, як зазвичай. Ну і знову ж таки, у нас на кафедрі серед наших студентів є велика, представлена великою різноманітністю саме різність і етнічних меншинств, які проживають на території України. І ми проводимо велику кількість, і взагалі наш університет проводить завжди велику кількість заходів, спрямованих на інтернаціоналізацію в загальному. От. Ну і завжди наші студенти приймали участь у великій кількості творчих конкурсів, спортивних змаганнях і так далі. Здобували, звісно ж, і призові місця. Сьогодні ж взагалі екологічна освіта в першу чергу спрямована таким чином, щоб після деокупації території України підготувати тих фахівців, на плечі яких лягло би відновлення територій, адже сьогодні під час активного ведення бойових дій йде комплексне забруднення навколишнього середовища, тут і забруднення ґрунтів, і не тільки різними полютантами, там, важкими металами чи нітритами, нітратами, чи горючо-смазочними матеріалами, а тут і в тому числі і фізичне забруднення, ті ж самі уламки від або нерозірвані снаряди, міни і так далі. Це все необхідно буде цю небезпеку відповідно ну, усувати. От. Так, звісно, ще хочу сказати, що у 2022 році був якраз затверджений професійний стандарт еколог, в якому чітко ранговано, яку посаду може займати випускник бакалавра чи магістратури. Тому, шановні абітурієнти, запрошую вас до навчання на спеціальність екологія як на бакалаврат, так і на магістратуру.
Що ж, поки що по екології це все. Тоді наразі дозвольте мені представити другу нашу спеціальність. Тут вже, мабуть, буде цікавіше хлопцям та чоловікам, адже це все ж таки спеціальність технічна. От, називається вона геодезія та землеустрій. Ось. Спеціальність геодезія та землеустрій в нашому університеті є досить молодою, в принципі. От, якщо ми говоримо про наповненість освітнього процесу різноманітними дисциплінами, то це дисципліни як і загального циклу, до якої входить поглиблення знань ваших і напрацювання професійних навичок, спілкування державною мовою в першу чергу, саме в колі відповідно професійного спрямування. Це і розвиток філософської думки, це і відповідно і вивчення іноземної мови, знову ж таки, за професійним спрямуванням. І також у нас представлено надзвичайно широкий спектр дисциплін професійного спрямування, які забезпечують відповідні компетентності як окремо з геодезії, так і землеустрою. Унікальність цієї освітньої програми полягає якраз таки в тому, що після закінчення ви отримуєте диплом, де буде написано, що ви або бакалавр, або магістр з геодезії та землеустрою. Відповідно, ви можете спрямувати свою енергетику або в напрямку розробки різноманітних геодезичних програм, чи в напрямку землеустрою. Для цього у вас відкривається таким чином досить великий спектр можливостей для працевлаштування. Знову ж таки, два потужних блоки. Перше – це державний, друге – це приватний сектор. Якщо ми говоримо державний, то це, наприклад, система Держгеокадастру. Якщо ми говоримо за приватний сектор, то тут ще більш потужніша база, тому що на сьогоднішній день існує велика кількість фірм різного рівня, які займаються землевпорядними роботами. І враховуючи сьогоднішню ситуацію і те, що у нас відбувається якраз на південному сході нашої держави, знову ж таки повторюється, що після деокупації надзвичайно великий об'єм роботи саме для геодезистів, саме для землевпорядників. Тому що навіть ті ж самі розмінувальні роботи без попереднього обстеження території, вони, мабуть, неможливі. А для убезпечення, в першу чергу, убезпечення людей, то такий огляд території можливий саме за рахунок використання БПЛА та дронів. Як їх використовувати, як проводити зйомку місцевості для того, щоб не наражати на небезпеку людей і випрацювати маршрути роботи розмінувальної техніки. Це все ви можете дізнатися під час навчання на нашій спеціальності. Знову ж таки, великий блок як вибіркових дисциплін, які ви можете обирати за бажанням. Тут ви можете обирати не тільки дисциплін професійного спрямування, а й інших напрямків, як культурологічного, соціально-політичного, правового, природничого, іншомовного і так далі, для того, щоб підвищити свою кваліфікацію як майбутнього випускника і, відповідно, свою затребуваність на ринку праці. Також у нас присутній досить потужний блок, саме практичний, який представлений навчальними практиками, в межах яких ви дізнаєтеся, як працювати як з електронними геодезичними приладами, як працювати з новітніми топографо-геодезичними приладами, от, як проводити зйомку місцевості, які методики для цього використовувати, які прилади для цього використовувати і так далі. Ну, знову ж таки, що стосується освітнього процесу, то у нас наша матеріально-технічна база, по крайній мірі, вона в 2022 році фактично була втрачена. Зараз ми якраз працюємо над її відновленням, закуповуємо нові прилади, десь нам допомагають наші партнери, як українські, так і закордонні, з якими ми співпрацюємо. От, ну, в рамках, скажімо так, вільного часу наші студенти завжди можуть бути залучені до різноманітних заходів, які проводяться як університетом, так і кафедрою в межах інституту кураторства. Ну і, звісно ж, наукова робота. Буквально ось в тому семестрі наша студентка, яка займається науковою роботою, вона виграла відразу два наукові конкурси наукових робіт. І наразі вона вже дійшла до третього туру стипендіального фонду Пінчука на здобуття стипендії. Це конкурс «Завтра UA». От, сподіваємося, що в неї на наступному тижні якраз має бути проходити якраз третій тур, і сподіваємося, що вона пройде далі і переможе в цьому конкурсі. Тому що вже досить багато вона для цього зробила, і вона заслуговує на цю перемогу. Що стосується нашої міжнародної діяльності, ще із 2019 року ми активно співпрацюємо з нашими німецькими колегами, саме в сфері геодезії та землеустрою. Професор Крессе, який до нас приїжджав в університет до війни, він активно зараз працює над тим, щоби, по-перше, розказати про те, що діється в Україні, що діється з нашим університетом. Ось якраз представлена скрін статті, яку він опублікував в позаминулому році, де якраз розповідає про своє знайомство з нашим університетом, з нашою кафедрою і про ті проблеми, з якими зіткаються сьогоднішня взагалі освіта, вища освіта в Україні під час повномасштабного вторгнення. Якраз за його допомогою ми вже частково відновили нашу матеріально-технічну базу. Він нам надзвичайно сильно допомагає в цьому. Ми з ним не припиняємо спілкуватися і сподіваємося на подальшу з ним співпрацю. От. Тому дякую за увагу. Будь ласка, питання, зауваження, пропозиції. Завжди буду радий допомогти.